І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що е, тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки. Треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне для людей. Це просто повно, Я перепрошую. Дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі, в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і банкінг, і які там країни насправді Україна була суперпрогресівна. Насправді, і от тепер ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання: якщо ми робимо таку проблему для українців, да чи держава зможе забезпечити Українцям при такій прозорості і такій сплаті податків? Настільки достойний рівень життя, щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усіх було більш-менш достойно під час про таке можна сказати взагалі говорить гріх. Ну давайте по чесному ну типу під час якими права можемо взагалі качати, але це виглядає дуже важко, понимаємо? тобто з цієї сторони ми не можемо піти на поставки, ну бо ну, ну ніяк, типо, по-хорошому було б можливо Україна взагалі встане. Я не знаю, держава ще жаліє просто у нас. А, бо буде все по талонах. Ну, це просто жесть, я ви Захочете, почитайте, щось таке. Але як українцям зараз такими. А, тобто країна, Україна залишалась ледве одна не з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало навесті. І от Україна була одна з них. Нато ну, може, ми дуже добре розвивалися і так далі. Ну коротше, мені за це дуже прикро. Якщо якщо захочете, я в аккаунті я пояснював за це декілька разів. я розказував людям. Хто тоді мене почули, вас вітає, всіх хто ні. Я думаю, можна зайти в аккаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу, знайдете. Я там поясню, що роботі у вас залишилось ну, дуже мало часу. Поки що ще якось можна. А далі да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються і папа. -па.